Девятый этаж, четыре человека, три девочки, один мальчик. Девятый этаж, крайняя комната, они не могут выйти в коридор. А уже там люди. Там дуже жарко, там спеціальне обладнання треба. По лестниці можна пройти, але дуже жарко. Быстро виводите людей!
сорок сім людей згоріли заживо. Вони просто не змогли евакуюватись. А зараз кого не спитаєш про пожежу в профспілках, кожен каже, я виходив останній, я виносив на собі поранених, я виносив на собі трупи. Це не так. Це, це дійсно не так. Я не знаю, хто виходив останній. Я просто, я просто дуже добре пам'ятаю, що дуже багато людей залишалося там, на поверхах.
І стоїть цей спецпідрозділ «Альфа», піднята зброя на мене. Лягай! А тут уже дим, тут уже воно з правого крила все горить, і так воно вже пішло по етажу. Я кажу, та ми ж тільки що з вами розмовляли на восьмому поверсі. Бачу, він тільки хоп цю зброю заряджає. Ну, що робити? <laughs> Я прекрасно розумію, що дві-три хвилини все. Ну, ну, понятно, в нього наказ, йому по барабану вже.
Ганяють люди, ганяють медики туди-сюди, ганяють просто ті, хто приносять медикаменти, ганяють батьки, які шукають своїх дітей, які пішли волонтерувати. У мене запитувала одна мама з татом, чи я не знаю, де їхня дочка, бо вона пішла в волонтером в медичну частину. І це все на тлі цих вибухів, які ось тут за стінкою відбуваються. Кожен раз здригаються стіни, отак от будівля труситься.
З перших днів революції будинок профспілок був головним штабом протестувальників.
На першому поверсі у нас був е, склади і пункт харчування. От. На другому поверсі у нас була умовно віп-зона, прес-центр і штаб, і штаб. На третьому поверсі у нас була медична служба. І вже починаючи з четвертого, п'ятого, шостого, сьомого і восьмого поверхи люди відпочивали і, ну, з ротацією, скажімо там. Це було якби як казарми, скажімо.
вісімнадцятого лютого силовики почали зачистку Майдану. Частина підрозділів ем ве ес відтісняла людей з головної площі. Усі сили протестувальників були зосереджені на вулиці.
У нас було один великий рюкзак, два великих пакети, в мене були медикаменти в капюшоні. Ми йшли по Андріївському узвозу, дивилися на людей, які йдуть нам на зустріч, які так само йшли туди, і тих людей, які просто спускалися з роботи в паніці. Ми чули ці всі вибухи, які тут були. Ми потрапили в профспілки, заносити, залишати медикаменти знизу просто не захотіли. Я захотіла зайти всередину і подивитися, що тут відбувається, чи потрібні якісь зайві руки, там, чи потрібна допомога. Чесно кажучи, те, що я побачила, ну, вразило дуже. Кожних п'ять хвилин заход, ну, заносили десь приблизно по двадцять-тридцять людей. Ці люди були з різними ушкодженнями, з пораненнями в голову, без рук.
Ніхто з майданівців не знав, що одночасно з наступом починається і штурм будівлі профспілок. Силовики зайшли туди з даху сусідньої будівлі.
Я піднявся на сьомий поверх, там сім чоловік ці було, кажу, а що ви тут робите? Донизу не спускаєтесь? Та які донизу, тут от е, тітушки є на восьмому поверсі. Кажу, то я з вами піду. Ну, піш, а ви хто? Я говорю, у мене було посвідчення якраз тоді самооборона, я вам показав, а, ну це свій.
Прийшов чоловік, видно було одразу, що він з передової, і в нього було все таке обличчя чорне-чорне, і такі перелякані великі блакитні очі. І він зайшов і почав просити, чи можна поговорити з психологом. Ну, хоча я не маю психологічної освіти, але нас вчили тому, що, що таке є кризове консультування. В принципі, я розумію, що це є. І він мені почав розказувати таким з тремтінням голосом про те, що у нього пропала дружина на Майдані. І він каже, що я не можу до неї додзвонитися вже третю годину, і я не знаю, що з нею сталося. І він каже, що мені не хочеться жити, я сам з сотні, яка от якраз на передовій зараз є. І ви розумієте, що десять моїх побратимів загинуло вже, я теж хочу піти за ними. Мені теж хочеться загинути насправді. А єдине, що мене тримає, я мушу дізнатися, як вона. А якщо вона померла, то мені теж немає чому жити. Я сказала, намагалася його якось заспокоїти, сказала, що там, давайте дамо один одному годину часу. Тобто ви через цю годину повернетесь сюди, я буду тут вас чекати. І за цю годину ви не будете робити ніяких різких і необдуманих кроків. Можливо, вашої дружини просто розрядився телефон, і е, вона насправді в безпеці, і все з нею добре. Він сказав, добре, я прийду, ви будете тут? Я кажу, я буду тут. І він пішов. І я, на жаль, не знаю долі цього чоловіка. От. Через годину вже почали горіти профспілки, ми почали евакуйовуватись.
Так приоткриваю двері, дивлюся. І от, ну, там, де от дверний прийом, ну, там якісь столи стояли, щось там таке, значить, і встає, значить, хлопець такий в касці, чорна форма на ньому, і каже, ідіть звідси. Я закриваю двері, кажу, це не тітушки. Ну, значить, зайшли, і з тої сторони е, піднявся хлопець, каже, ідіть звідси, ми вас просимо, щоб ви звідси пішли. Я його питаю, хто старший групи? Є старші групи? Давайте поговоримо. Давайте. Я поклав щит, поклав те саме, він показав, а він став теж, в нього був автомат Калашникова А К С У, він поклав автомат, а, від'єднав магазин, поклав автомат. До речі, от, я підійшов, і коли я вже почав сходитись ближче до нього, кажу, давай так, ближче один до одного підходити не буду. Ну, я ж не знаю, хто він, що він, я бачу, при ньому реальна зброя. Він, ідіть звідси, ми група антитерор. Я такий стою, опа, нічого собі, який антитерор? Кажу, давайте ближче поспілкуємось, давайте, бо ми, говорю, самооборона, нам сказали, що тут тітушки. І я коли підійшов, от, як брати по, ну, там в кінці, от, скажімо так, оця переход, я так виходжу, заглядаю там, а їх там, ну, чоловік п'ятнадцять точно. Ну, я трошки так опешив, так, ого, кажу, хлопці, яка у вас тут футбольна команда. <laughs>
Всі, хто може молитися, включайтеся в молитву. Молимося молитву під час боротьби із силами темряви.
Ми стояли на першому поверсі, займалися ліками. Був чоловік, який зайшов вже без ока. Тобто він сам не розумів, що він втратив око, і він ще сам прийшов своїми ногами. Він на такій майже, скажімо так, істерії зайшов і тримається за це око і просить нас дати йому краплі. Я кажу, у вас вже немає що крапати насправді, вам потрібно на третій поверх піднятися, ви маєте це зрозуміти. Він махає головою, ні-ні-ні, мені краплі, я назад повертаюся, я йду.
Я питаю, ну, цей такий вийшов, я питаю, він вийшов, до, до речі, без балаклави, без ніде нічого. Я кажу, та які терористи? Ну, типа, тут от сьомий-восьмий поверх є терористи. Я кажу, слухай, давай візьмемо трьох, візьми трьох-чотирьох людей, дай. Ось я кажу, сотник, ось я кажу, хлопці самооборони. Ви зайдете, подивитесь, якщо вам потрібно буде відкрити двері, що, все, що ви захочете, ми вам все відкриємо і покажемо. Говорю, можеш мене обшукати, щоб ти не думав, що я терорист чи ще щось? В нього срабатує рація, просто, ну, йому передають інформацію, команда плюс, ну, я так поняв, ну, плюс. О. І він так повертає на мене голову, біги. А я ж розмовляю, питаюся, а потім в смислі? І оцей хлопчина, який підходив перший до мене, ну, раніше, він знімає, отсоединяє цей магазин, каже, щоб ти розумів, у мене бойові патрони. Видел? І так показує мені рожок, п'ять сорок п'ять.
Люди, що були на Майдані, впевнені, профспілки підпалили силовики. Пізніше керівник загону «Альфа» зізнається, спецпідрозділ справді проводив у будинку антитерористичну операцію, шукали озброєних протестувальників. На Майдані лише палаючі барикади стримували натиск силовиків.
Ми спускаємось на сьомий поверх, а я отак от став, ну подивитись, вийде ж він чи не вийде. І з тої сторони взрив такий, бух, і повалив чорний дим. Реально повалив такий чорний дим.
Сколько было девчонок, сколько было пацанов. Особенно меня поражали девчонки. Это не страха, ничего в глазах нету. Девчата рвутся, идут, прибегают, набирают опять медикаменты, препараты набирают, опять на баррикаду. Заканчивается, прибегают, опять набирают, опять на баррикаду. И все это конвейер, самый настоящий конвейер.
Отак десь на середині поверху знову такий взрив добрий. От, і знову настільки швидко піднялася температура, що просто, ну, таке враження, що ти коли вдихаєш повітря, не ти гориш, а твої легкі горять. Легені просто горять. Я, значить, висуваю голову, кричу: хлопці, говорю, ми з вами розмовляли на восьмому поверсі, перестаньте, говорю, кидати ці гранати. Говорю, тут немає ніяких терористів, ми ж з вами тільки що розмовляли. Що ви робите? Ми, говорю, безоружні, без ніде нічого. Я піднімаюся, значить, і чую хлопок такий, хлоп. От. І що то так, і така мисла, куля. Я повертаюся до хлопця, отако, ну, підповз, отак от повертаюся до них, кажу, жити хочете? Вони да, говорю, зараз піднімаємось і швидко біжимо всі вниз. Хто хоче жити, за мною. І я піднімаюсь перший, відкриваю нафіг ці двері, я їх навіть не відкривав з ноги, отак, як влупив по них, так вони пішли туди. От, і я побіг вниз. І чую, хтось за мною ще біжить. Ну, думаю, все, слава Богу, хлопці побігли. Шостий, шостий поверх був в диму, п'ятий поверх був в диму, ми вже на четвертий вийшли, вони там стоять цими огнетушителями. Вже трошки появилося повітря, я вже вийшов таки, спустився потім ще на третій, вже, ну, бачу, люди бігають, знаєте, чесно скажучи, як в тумані.
Но как туда антитеррор прошел и начал сверху давить вниз. Ну и такие по лестнице там бегали, кричали, что там на восьмом этаже, там на седьмом этаже, на шестом этаже.
Всередині профспілок вогонь заблокував активістів. Бійці спецпідрозділу «Альфа» на нижні поверхи не спустилися. Коли через вибухівку почалася пожежа, вони відступили через дах назад.
Ну, тільки в такі моменти, насправді, ти думаєш більше про тих людей, які переживають за тебе. Ти про себе не боїшся, ти переживаєш про те, якщо там з тобою щось раптом станеться, як відреагують ті люди, яким ти важливий і які тебе люблять.
Я носил лекарства э, возле гостиницы «Казацкая». Переносили в машину и видели, что здесь начало гореть уже. И сверху был человек, все кричали, какой-то там человек, человек. Начали расстилать брезент, подбрасывать под него там все эти вещи, чтобы он прыгал. А он не прыгает.
Да, порвут и потом... Ребята, то оптика. А вон люди стоят.
Я ей сказал, что надо взобраться туда, и она поняла, просто не понимала, как, и долго было объяснять это все, и надо было быстро делать. Говорю, просто подожди чуть-чуть.
Куда, куда идите, назад? А я бросаю, что я сюда бросаю.
Ну, я понял, что если дойти до экрана, по нему можно вылезти. Он был занят был делом, он себя спасал, а тут какой-то в окно лезет. <laughs> Иди сюда. Он там подматывал что-то, подбрасывал, потому что жить хочется, наверное, всем.
Умничка, умничка.
Я его спросил, есть ли там еще люди, хоть кто-то. Он сказал, нету. И я тогда увидел, что там можно было, во-первых, пройти. И говорю, бросай все, а он еще вяжет эти веревки, дальше продолжает вязать и сбрасывать вещи куда-то. Говорю, иди сюда, раздевайся, иди сюда. Просто он был в курточке, я не знаю, как он мог пролезть, не пролезть, поэтому. И он разделся, разбулся, чтобы не тяжелая обувь была, и полез за мной просто. Мне казалось, что он очень долго делает то, что он делает. Там раздевается, собирается, слышит меня и все остальное. Но из-за этого я, может, был ему что-то грубо говорил очень сильно, но...
Он говорит, все нормально. Он... Я увидел, что он в адеквате, и уже когда он ступил на фонарь, тогда вообще думаю, что там уже спускаться осталось. Один раз он говорит, я спущусь, ты только показывай дорогу. Я говорю, хорошо, давай, пошли за мной. И вот так мы спустились с ним вместе. Ну, там было, что вспыхнуло окно немного, мне казалось, что мы останемся чуть-чуть. Но просто оно вроде бы от, отсюда вообще страшно. У меня девушка так переживала, бедная, говорит, когда испугалась. А до... А там было просто четыре или, я не знаю, может, два-три метра до окна этого. И тебе казалось, пусть горит, просто дыма чуть-чуть есть. Нет, не ругал. Там не было времени. Мы ничего не говорили, просто обнялись.
Пожежники приїхали до будівлі профспілок лише через півгодини, хоча найближчий підрозділ рятувальників розташований на сусідній вулиці.
И вот когда последние все вышли уже, дым остался, я сам лично полностью по третьему этажу прошел до триста двадцатого кабинета и подчеркиваю, на сцене стояли столы, я даже за эти столы заглянул. На третьем этаже, когда я вышел, никто не остался. Третий этаж остался чистым.
Справа в тому, що ми знайшли двох померлих. Одного померлого відзначеним хрестом на сьомому поверсі профспілок, от якраз на цій стороні, сьомий поверх, і приблизно на цьому рівні. Ми знайшли з пожежниками. Пожежники тушили, і ми групою десь понад двадцять чоловік ми, ми знайшли одну людину обгорівшу, і другу людину підключили теж людей, які були в профспілках, уже не медиків, що вони шукали. І другу людину, це була знайдена на, в цьому, на сцені на другого поверху.
Ну, ж понимаете, я, я маленький человек, я ничего не могу сделать против больших, которые все это делали. Ну, из-за которых началось это все. Я не знаю. Просто обидно, что да, они там вот такие, и там эти руководители наши. Ну, как, какие есть. Мы, наверное, сами достойны того, что было. Ну, есть ребята, которые это делали. Вот, вот это я и до сих пор не понимаю. Просто когда я стоял еще десятого, помню, здесь и внутренние войска были. Вот, вот прямо здесь стояли мы. Парень девятнадцати лет стоял. Это такой я. Я могу идти и кого-то тоже должен был бы убивать или еще что-то. Но я это не могу принять. Из-за кого? Я не пойму. За деньги? Ну, ради бога. Это того не стоит. Ах.